З точки зору Трампа, з точки зору логіки будь-якого лідера будь-якої адекватної держави, продовження війни в нинішній ситуації для Росії не має сенсу і краще подумати про те, як її завершити, як з неї вийти. Але він, схоже, не до кінця розуміє логіку і мислення російського керівництва, які мислять абсолютно іншими категоріями, для яких ці всі втрати – це нормально заради великої цілі відродження імперії, заради якої можна класти і сотні тисяч власних громадян, і влаштовувати геноцид, масові вбивства, нищити власну економіку. Це все заради відповідної великої мети прийнятно. Тому от е, спроби натиснути на росіян суто інформаційно, тобто е, оголошуючи, що от-от ми завтра надамо Україні томагавки, це у випадку росіян не спрацює.